Терпіли Федяєв подав цивільний позов про відшкодування і моральної шкоди.
Він винний, але ж він винний за статтею 125. Він дійсно їх наніс. Знаєте, якщо б він побив би нашого вчителя прилюдно, там саме показував свою силу і цим хизувався, ну не знаю, як він. А воно ж було все наоборот. Телефоном зняли цю ситуацію, телефоном, і запис іменно розповсюджилась. Це не було проти суспільства, ви розумієте? Звичайно, дуже цивільний позов дуже завишений, ну дуже.
За призначенням є несудимим, вперше притягується до кримінальної відповідальності. Враховуючи викладене,
Змістовно мотивовано розмір основного покарання, і орган підтримання публічного обвинувачення погоджується з відповідними висновками суду.
Просто вибачаюсь.